Третю перемогу поспіль здобула цими вихідними чернівецька Буковина. З рахунком два один наша команда перемогла київське «Динамо-два», яке очолює відомий у минулому гравець Андрій Гусін. Після цієї переможної серії чернівчани посідають сьому сходинку, відстаючи від третього місця на три очки. Про перебіг поєдинку знає Єгор Подкидишев.
Після двох поспіль перемог над М Ф К Миколаїв та Вінницькою Нивою чернівецькі вболівальники чекали від Буковини продовження вдалого поступу. Кістяк «Динамо-два» складають переважно гравці дев'яностого — дев'яносто третього років народження. І все ж Андрій Гусін має у своєму розпорядженні виконавців, які мають досвід виступів у елітному дивізіоні. Мова йде про Бутеніна та Допілку. До того ж останній залучався навіть у лави національної збірної України. На жаль, на матчі з киянами Вадим Заєць не зміг виставити двох креативних гравців Євгена Сантрапинських та Тараса Яворського, які зараз травмовані. Чернівчани кинулись в атаку із стартовим свистком арбітра і вже на сімнадцятій хвилині після навісу зі штрафного у виконанні Руслана Гунчака свій перший гол за Буковину, завдавши влучного удару головою, забив Ігор Мельник. За десять хвилин, скориставшись помилкою динамівських захисників, досвідчений нападник Буковини Степан Маковійчук зумів вдруге засмутити голкіпера киян Артема Кичака. Динамівці спромоглися лише на один влучний постріл. Дальнім ударом на початку другого тайму відзначився Прокипчук. Після цього чернівчани перевели гру у спокійне русло і довели матч до логічної перемоги. Рахунок два один на користь нашої команди, яка тепер посідає сьоме місце в турнірній таблиці і відстає від білоцерківського «Арсеналу», який йде на третьому місці, на три очки.
Прежде всего хочу поблагодарить ребят и болельщиков. Болельщики сегодня хорошо поддерживали, ребята хорошо играли. Единственное, что как бы есть ну, какой-то осадок, это пропущенный мяч. А так, в принципе, не в принципе, э, как на уст- ребята полностью вып- выполнили установку, забили мяч со стандарта, плюс поймали на грубейшие ошибки, на что указывалось как бы перед игрой на какие моменты. Можно сказать так, э, довольно-таки, можно сказать, не прилаживая каких-то сверхусилий, добыта нужная нам, нами победа.
Було важко зламати хід зустрічі. Е, Ми намагалися, грали краще. Е, Знову зробили декілька нагод ще в першому таймі і на протязі другого тайму м, грали краще, але, на жаль, два м'ячі відіграти вже було дуже важко. І е, відіграли один м'яч, на жаль, трохи не вистачило сил, <clears throat> може, майстерності, щоб забити другий м'яч, хоча нагоди були.
Зараз на Буковину очікує чи не найважливіший матч сезону. В рамках однієї шістнадцятої фіналу Кубку України з футболу чернівчанам протидіятиме прем'єр-лігова «Оболонь» з Києва. Вадим Заєць пообіцяв, що команда зробить все для перемоги, але гравцям дуже потрібна підтримка вболівальників. Матч відбудеться в середу, двадцять першого вересня в Чернівцях. Початок о шістнадцятій годині. Єгор Подкидишев, Сергій Грубляк, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.